Mazda п'ятерочка. Місткий сімейний мінівенчик в такому от гарному кольорі, наче камінці на пляжі, пам'ятаєте? От така от у нас нова гума тут встановлена. Цей автомобіль дві тисячі п'ятого року має бензиновий двохлітровий двигун. Їде добре, стабільно, без нарікань. От така от мультимедійна консоль. Тут у нас механіка, текстильний салончик з підлокітничками. А для вашої сім'ї позаду от така от розкішна двері, яка віддвигається. Тут також можна вмістити абсолютно все і всіх, кого ви надумали. І перейдемо до нашого от багажного відділення. Тут воно дійсно підіймається дуже легко. Ось такого місця вам вистачить, я думаю, з головою на всякі пікніки з сім'єю чи з друзями на якісь вечірки. От такий в неї дійсно приємненький, гладенький силует. Все для комфорту і стабільності. Якщо сподобалось авто, шукайте його у нас на сайті AutoStar чи на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, або в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять».